Всім добрий вечір. Ми хочемо зняти коротке відео, показати звіт. Звіт з стерилізованими кішечками. От у нас є дві. Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Трьохмасна така риженька, така з чорненьким, біленьким. І британочка. Лиш вона щось шукає в другій стороні і погано фокусується телефон. О, супер. Ну, ми не відкриваємо їх, бо це чужі коти, то ми не, як сказати, не можемо дозволити собі такі вольності, <laughs> щоб ще не втекли. Дев'ята година вечора, ми тільки вернулися з Житомира, забирали Звягеля від нашого ветеринара зі стерилізації цих кішечок. <clears throat> Кішечок, дві тут, собачка отут наша, да, Жулька. Тут у нас ще е, дві з села е, кішечки, і ми вдома вигрузили <clears throat> Олівію і Касю. Ну і е, отам біля Лени <laughs> сидить е, ця Лоліта. У Лоліти все добре, вона добре себе почуває, аналізи в порядку, тобто вона здорова як кінь. Е, але при цьому всьому, ну, підозри були на цей піроплазмоз. Добре, що зробили цей аналіз. Дякуємо, хто підтримав цю поїздку і ці аналізи всі. Але надіємося, що не проявиться ніяких симптомів на майбутнє, бо сказали до двох-трьох днів понаблюдати за нею, чи температура не підвищується, поспостерігати і так далі. Це відносно Лоліти. Відносно Олівії, їй видалили частину зубів, так, Лен? Видалили частину зубів і, ну, якби, бо зараз не можна, там якось, ну, відразу всі. І далі будемо, ну, якби, годувати, дивитися за нею, ну, надіємося, що їй стане краще. Да? Кіся, дивіться, яка <laughs> ця попелиста, ця британочка. Ксь-ксь-ксь-ксь-ксь-ксь-ксь. Вони всі після стерилки, але вже відійшли. Нормально себе почувають. Ну і е, Олівія, ну, надіємося, що все буде добре тепер. Ну, бо такий складний процес лікування, дуже багато коштів, поїздок, цих аналізів, лікування. У нас десь сьогодні дві-три годинки операції цю робили, ну, ми її залишали там в клініці в Житомирі. Дуже хороші спеціалісти. Ну і також ми забрали цих, яких ми відкривали збір, дві дівчинки. Третя, чорна з білим, не могли зловити, бо було темно. Вони, ну, вона злякалася, забилась там за шкафи в хаті, <laughs> щось там ховалася. Цих зловили, все нормально, стерилізували. Ну і чорна з білим залишиться. І що ще хотів відносно них сказати. Ну, от такі гарні кішечки.
Вже вони будуть стерильні, не будуть гуляти, не будуть приводити котят. Жулю стерилізували, цю собачку чорненьку. Машину я ще не поремонтував, але треба ще завести в село буде <laughs> назад. Туди поганою дорогою. тридцять кілометрів в одну сторону і, і вернутися. Ну, і от така ситуація. І там з сусіднього села. Ні-ні-ні, не вилазь, не вилазь. І з сусіднього села вона чує повітря відкрите, свіже, відкрив двері. Ну, почекай, зараз тебе випустимо. Ну, і з сусіднього села оці дві кішечки там ще ззаду в машині є. А, і Касю, до речі, Касі зробили. Що зробили їй? Щоб провірити, чи в неї нема проблем зі здоров'ям, для того, щоб очки полікувати їй.
Да, аналіз.
І аналізи це зробили, і прописали лікування. І Лена буде лікувати. І в майбутньому надіємося, що і Касю зможемо прилаштувати. Ну, щоб вона... Ну, ми стараємося мінімізувати кількість вуличних котів і собак. І нам поки що це вдається. Ну, все гарно виходить, бо вже люди до нас <laughs> дзвонять і записуються. Кошенят хочемо, цуценят, може, у вас є. А ми вже, знаєте, як, як на телефоні дзвонимо, в кого можуть бути. Але, але це добре. Реально дуже замучилися від шостої ранку на ногах, доки на Житомир їхали повільніше, бо я ж кажу, що пружина лопла в стійки передньої, там салінблоки треба міняти, ну таке, то есть, а де сопельки в цієї виступили, ну теж, теж треба лікувати, ну вони, знаєте, що кажеш, Лінь?
Якої?
У цієї сірої британочки, такі зелені, вони, видно, що вона хворіє, треба лікувати, ну. Зрозуміло, що для того, щоб лікувати, треба і кошти, і зусилля господарів, а вона прибилася до них. І е, прибилася не, од, не одна кішка. Дивіться, ця сіра, раз, е, ця трьохмасна, чорна з білим, два чорні коти до них прибилися. Ну, викидають люди, вони, вони розказували, бо я питав, ну, дивно, да, що так декілька років, там два роки, півтора року живе біля людини, прибилася. Вона каже, це не мої, но годують, я не можу вигнати, каже. Сусіди взяли дітям, побавились, побавились, діти викинули, представте. І вона каже, а воно приходить, там царапає в двері, хоче їсти, наприклад. Ну, і жінка годує. Ну, отак. Тому дякуємо вам ще раз за підтримку, за те, що підтримали аналізи на, для Лоліти, для е, Олівії, також кішечки і операція. Це все сьогодні, Лена, скільки ми потратили? Та, багато.
Багато. Я ще не
Лена ще не рахувала, але якщо будете слідкувати в спільноті в Ютубі, також в Інстаграмі, Лена там виставить всі рахунки, які ми сьогодні потратили. Ну і теж навіть, ну, Як вам сказати, вже деколи така емоційна усталість, тому що одна справа, коли там кошти, якщо ви, там інші люди допомагають, ті, хто нас дивиться, підписаний на нас, це дуже добре, але деколи вже сил немає, розумієте, вже пої... ну, за цілий день за рулем, Лена збоку, на стресі, це все туди <laughs> ганяємо, те думаємо, щоб не забути. І деколи все рівно щось забуваємо, щось випадає з голови. Але попри це все, ну, помаленьку стараємося давати раду. Ну, от, вони вже дрімають. Ті плачуть, там хтось пікає, хтось це. От, і, до речі, гарна новина є, що оцю кішечку трьохмасну хочуть забрати в сім'ю. Трошки облегшимо тягар цієї жіночки. Заберуть сім'ю її. І ту, яка ще не стерилізована чорно-білою, теж, можливо, ну, прилаштуємо. Теж хочуть люди забрати. Вона така спокійніша, <laughs> але спокійніша злякалась більше, ніж ці неспокійніші. Ну, отак якось. Всім гарного вечора. Дякуємо, що ви нас дивитеся. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця. Пересилайте іншим, лайкайте, коментуйте. Дуже вам дякуємо за вашу підтримку. Всім пока.